To the sky, yo. Rockabye, don't bother cry. Angels around you, just dry your eye.
У нас на самом деле очень натуральные съемки, мы очень долго занимали поиском локаций. Мы заявляем как одну гостиницу, но снимаем ее в трех разных местах. Вот. И на самом деле мы будем удивлять очень красивыми кадрами киношными.
Боялись, плакали по ночам, грызли подушку.
Мучились, да.
Потом перегрызли подушку и решили, что мы все-таки попробуем снять отличный клип.
Да.
Как на мой взгляд, это немного история спящей красавицы, где девушка немного находится в своем образе, и она встречает героя, мужчину, который в ней будит прекрасные чувства, такие как любовь, и она постепенно становится доброй, отзывчивой и открытой. Но у нас будет очень интересный момент, когда взаимодействие партнеров происходит через предметы. Это будет происходить следующим образом. Герой будет прикас... осуществлять прикосновение к определенным предметам, девушка будет все на себе это чувствовать на физическом уровне.
Я участвую уже на отбор латвийский Евровидение, но это уже третий раз, и очень тоже много людей типа говорил, что а, почему ты это делаешь опять, ты, ну, почему, зачем тебе это надо. Но я знаю, что я почти когда-то выиграл, но я не тот человек, который будет сдаться и не будет пробовать еще раз.
Для мене це відчувати рівновагу.
Для мене це бути у своїй стихії.
Для мене це коли розум та тіло взаємодіють ідеально.
Можна по-різному описати ці відчуття. Ми в Активія називаємо це почуватися злагоджено. Активія містить ексклюзивні біфідобактерії Актрегулярис, що сприяють комфорту травлення. Активія. Живи злагоджено. Коханий, ти що, захворів?
Знаю, знаю, знаю. Лавомакс. Лавомакс активує універсальний противірусний захист, який ефективно долає віруси грипу та застуди.
Так, при грипі Лавомакс. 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 Лавомакс.
Лавомакс. Якщо ніколи хворіти.
Мілка. Ніжність всередині.
Вернись до мене.
Жодних правил і жодних таємниць. Там стояла дівчина.
Все в минулому.
Добавьте легкости в свой день.
Радіо Релакс.
Знайомтесь, це ведмедик Ням-Ням. Він знається на найсмачніших та найкорисніших продуктах. Ням-Ням радить скуштувати кашки Мілупа, що ніжно поєднують злаки, відбірні фрукти та дитяче молочко. Кожна третя українська мама вже обрала кашки Мілупа. Вони неодмінно сподобаються вашому малюку, та він з'їсть усе до останньої ложечки. Спробуйте гармонію користі та смаку. Мілупа. Ммм.
Дочку в темниці народила мати Самара. Нікому і нічого не пробачить. Хто відео її життя побачить, на світі проживе всього сім днів. Його уб'є її холодний гнів.
Дзвінки з другого лютого у кіно.
дев'ятого грудня дві тисячі сімнадцятого року. Палац спорту. ем один Music Awards. Третій елемент. Квитки у продажу.
Кожен день смакує краще з усмішкою.
Сенсація! Туш номер один в Україні. Lash Sensational від Maybelline New York. Щіточка у формі віяла. Сторона з короткими щетинками надає об'єму від коренів, з довгими розділяє. Для сенсаційного ефекту помноження вій. Lash Sensational. Спробуй і ти туш номер один в Україні.
Make it happen. New York.
Акція «Мрій та дій» від Торчин триває. Збирай куточки упаковок з логотипом Торчин і обмінюй на подарунки. А також отримай шанс виграти сертифікати на техніку та головний приз – подорож до Італії. Деталі на Торчин крапка ю а або за телефоном гарячої лінії.
Національний відбір на Євробачення триває. Квитки вже у продажу.
Онлайн-примірка Лібутік. Лібутік. Красиві речі обирати легко.
Десятка найпопулярніших кліпів, обраних виключно за глядацькими рейтингами.
Головний хіт-парад країни. Шість разів на тиждень о дев'ятнадцятій двадцять на М один.
Хворе горло заважає виразити емоції? Прийміть Фарингосепт. Звільніть емоції.
Люба, ти народила зірку.
Свет, но солнце догорит.